Чи є вакцина Sinovac COVID-19 безпечною та ефективною? Вакцина Sinovac-CoronaVac проти COVID-19 – це алюміній-гідроксид-ад'ювантна інактивована цільновірусна вакцина проти SARS-CoV-2, яка була включена у список ВООЗ для використання в надзвичайних ситуаціях у травні 2021 року. Процес надання дозволу на використання у надзвичайних ситуаціях включає оцінку якості виробництва, безпечності та ефективності вакцини. Усі вакцини, що увійшли у список ВООЗ для використання в надзвичайних ситуаціях, вважаються безпечними і високоефективними у запобіганні тяжкому перебігу хвороби та госпіталізації внаслідок COVID-19. З тих пір, як ця вакцина отримала дозвіл ВООЗ, вона вже була введена мільйонам людей в усьому світі. І дані з постмаркетингового спостереження були враховані у проміжних настановах ВООЗ, оновлених у жовтні 2021 року і березні 2022 року. Наприклад, дослідження в Чилі за участю 10,2 мільйона осіб віком від 16 років, які отримали дві дози, виявило ефективність вакцини для профілактики COVID-19 на 66%, 88% на попередження госпіталізації, 90% на профілактику госпіталізації у відділення інтенсивної терапії, 86% на запобігання смерті від COVID-19. Ці дані були отримані, коли циркулювали гамма та альфа варіанти COVID-19. Вакцина Sinovac-CoronaVac рекомендована для осіб віком від 18 років. Рекомендована первинна вакцинація – дві дози по 0,5 мл, що вводяться внутрішньом'язово у дельтоподібний м'яз. Бустерну дозу рекомендується вводити групам найвищого і високого пріоритету, наприклад, людям похилого віку, медичним працівникам, особам із супутніми захворюваннями через 4-6 місяців після завершення первинного вакцинального комплексу.